Російська армія продовжує активні дії по всій лінії фронту. Особливо важка ситуація довкола Авдіївки. Окупанти просуваються біля курортного комплексу «Царська охота». Їм вдалося прорвати оборону ЗСУ у цьому районі через каналізаційну трубу. Про це повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко. Вилазка противника вдалась з третьої спроби. До цього їхня піхота стикалася з затопленням та нестачею повітря.
Две точки, видишь? Справа две точки. Вот они перемещались.
Звуки робіт з випалювання проходів у трубі маскувалися під активним артилерійським і мінометним вогнем. У ворожій операції було задіяно 150 бойовиків РФ, які подолали близько 2 кілометрів по трубі і вийшли в тил до наших військових, внаслідок чого було втрачено позиції. За словами Цаплієнка, станом на сьогодні їх звідти вибили.
Росіяни виклали своє пояснення раптового прориву в район Авдіївки, відомий як Царська охота. Вони стверджують, що розуміли, що в тил українцям виходить труба, яку вони буцімто вручну чистили і готували під прорив, вирізавши з неї проходи. 17 січня 150 окупантів проповзли по цій трубі 2 кілометри, захопили Царську охоту і кілька авдіївських вулиць.
Зазначу, ворог готується до нового наступу на Авдіївку і вже перекинули до міста 40 тисяч резервістів. Про це повідомив майор МВС Максим Морозов. Серед штурмовиків ув'язнені та підрозділи «Шторм-З» та «Шторм-В». Також, за словами Морозова, українська розвідка має дані про сформований танковий пункт окупантів з новими танками, які братимуть участь у штурмі Авдіївки.